Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні ми говоримо про історичну особу, яка дала ім'я українській нації в другій половині минулого століття і на початку цього століття. Бандерівці. Так називають українців, які воюють сьогодні на сході України. Треба бути неабиякою особою, щоб твоє ім'я взяли для імені нації. Ми сьогодні говоримо про Степана Бандеру з істориком Миколою Посівничем. Яким було дитинство Бандери і що привело до того, що він став великою людиною?
Степан Бандера народився першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в селі Старий Угринів, тепер Калуського району Івано-Франківської області, в родині греко-католицького священника отця Андрія Бандери і Мирослави Глодзінської, яка також була походила з давнього священичого роду. Степан Бандера був другою дитиною в родині багатодітного отця. І великий вплив на його формування мав е, його дідо Володимир Глодзінський, який практично займався його вихованням, бо молоді батьки не мали часу, і, маючи терпеливість, він навчив його багато чого, що придалося йому в житті. Тому середовище, в якому виховувалися малі Бандери, було дуже своєрідним і специфічним. Їхню хату відвідували посли Віденського, Львівського краєвого, Галицького сейму, відомі митці, культурні діячі, кооператори, просвітяни. Також в них було центр дійсно життя повіту. Феноменом для маленького Бандери було те, що з юних літ, майже з п'яти років, він навчився читати, і в них була дуже велика бібліотека, в якій підшивалися всі сучасні їм видання, і отець Бандера багато купував книжок у Львові. Тому з юних літ Степан Бандера був втягнутий в громадську діяльність, яка помаленьку переростала в політичну. Великий на нього вплив стала рання смерть матері, і фактично це був таким кроком до усамостійнення і діяльності, і відповідальності за молодших братів і сестер. Також цікавим феноменом в його житті малого юного Бандеру фактично стало те, що російські війська спалили їхню бібліотеку. Це був на нього такий великий шок, який сформував його позицію щодо Росії і її політики і поведінки. Також великий вплив на Бандери стало проголошення Західноукраїнської Народної Республіки і фактична втрата цієї державності, яке його покоління марило і бачило, що можна було здобути велику державу, створити її, але маючи добру нагоду, ми її, вони її втратили. Тому відразу ж після завершення україно-польської війни, встановлення окупаційного режиму, Степан Бандера разом з іншими своїми однолітками поставили собі за мету відновити цю державу.
Батько Бандери і українсько-польська війна. Що він робив і де він був прикладом для Бандери на той час?
Отець Андрій Бандера, як духовна особа, не міг воювати зі зброєю в руках, він став духівником в Бережанській бригаді і вирушив разом з іншими стрільцями Української Галицької армії на схід, воював під Києвом, був в чотирикутнику смерті, сповідав тих бійців, яких косила не куля на передовій фронті, а косив тиф. Тобто, маючи на межі смерті, він сповідав тих людей і заразився сам, але чудом зумів уникнути смерті і, повернувшись на... додому, в Старий Угринів, він почав відбудовувати з нуля свою садибу, бо господарство фактично було зруйноване, і не полишав боротися за права національні, і за це був дуже часто переслідуваний польською поліцією. І саме приклад батька такої дійсно біблійної жертовності призводив до того, що його діти обрали шлях батька і ніколи не зрадили.
Особа батька заважала Бандері вчитися в майбутньому чи ні? Яке було ставлення до Бандери польської влади?
Ну, навчаючись в Стрийській гімназії, відразу ж до нього як учнів було упереджене ставлення, бо фактично весь період цей учні займали націоналістичні фактично позиції і хотіли здобути українську державу на уроках, бо поляки представляли власну історію, власних героїв, а фактично на базі цього вибудовували свою політику, тим самим, бачу, викликаючи негатив спротив молодого покоління, яке хотіло бачити власних героїв власну історію.
Як він вчився і де він вчився?
В Стрийській гімназії він навчався з двадцятого року, маючи проблеми зі здоров'ям, він багато пропускав занять. Спочатку він мав задовільні і добрі оцінки, бо, зважаючи на ненавчання в початковій школі, зважаючи на свій стан здоров'я, він мав багато пробілів в своїх знаннях, але за рік-два він їх посприяв у вивченню тих предметів і вчився на добре і дуже добре, але з боку польських професорів він завжди мав таке упередження щодо власної особи.
Ми сидимо в камері в тюрмі на Лонцького. Це був кабінет слідчого. Це був кабінет слідчого під час польської окупації, пізніше радянської, пізніше німецької, пізніше знову радянської. Це міг бути кабінет слідчого ка ге бе, де допитували дисидентів. В цій камері були українські націоналісти, яких допитували слідчі, і польські, і ен ка ве де, і гестапо. Цілком імовірно, що тут допитували і Степана Бандеру. Ми говоримо про стосунки Степана Бандери з польською державою і польською поліцією тут, у тюрмі на Лонцького, з її директором паном Русланом Забілим. Пане Руслан, то як склалися ці стосунки Степана Бандери з польським правосуддям?
Коли говоримо про стосунки Бандери із польською поліцією, то в нього по-іншому не могли скластися ці стосунки, оскільки він був українським націоналістом. У нього так складалися стосунки, як будь-якого іншого українського націоналіста, який боровся, вів боротьбу за створення незалежної держави. Але є один нюанс. Бандера був краєвим провідником. І він потрапив в руки до поліції, займаючи цю посаду, а відповідно поліція змінила своє ставлення до Бандери. Адже вперше, очевидно, в їхніх руках перед судом постав керівник організації. Проте Бандера, перебуваючи тут на Лонцького з червня тридцять четвертого року в слідчій польській в'язниці, очевидно, що поводив себе достойно, як і мав поводити лідер, керівник організації. Це, хоча ми достеменно не знаємо, в якому він оточенні тут перебував, але це видно хоча б з того, як він себе поводив під час суду. Під час процесу, більше як через рік уже в тридцять шостому році, Бандера відмовився від польського громадянства. Коли в нього, наприклад, в суді запитали про це, то він сказав, що він українець і має українське громадянство. Він відмовився давати свідчення, покази в суді польською мовою.
І говорив виключно українською мовою, підкреслюючи те, що він дійсно є українець. Він поводив себе не зухвало, він поводив себе так, як він розумів, в яких умовах перебувають Україна, українці, і фактично він навіть в суді займався пропагандивною роботою, тому що процес висвітлювався широко в тогочасній пресі. Сам Бандера, про самого Бандеру писали в основному позитивно. І це був, була своєрідна така от пропагандивна робота, яка більше будила людей.
Бандера знав, що його очікує в результаті суду.
Звичайно, що після того, як в руки поліції потрапив архів Сеника, і поліція довідалася, що він є краєвим провідником, провідником краєвої екзекутиви, без сумніву, що Бандера не міг сподіватися на якесь помилування або, скажімо, якесь м'яке покарання. Я думаю, що він розумів, що його приговорять до смертної кари, йому дадуть смертну кару.
І дали.
Так дали, дали, але потім смертна кара була замінена на довічне ув'язнення. І я думаю, що поляки, польська влада це зробила з політичних мотивів. Очевидно, що Бандера був вже популярний, і якби він загинув, був убитий польською владою, це мало би, очевидно, непередбачувані наслідки. І польська влада, поліція не могла передбачити, як в тій ситуації поводила б себе Організація українських націоналістів і українці в цілому.
Пане Миколо, основна мета життя Бандери – це було здобуття української держави. І от нарешті підійшов той момент, коли можна було проголосити цю державу. Що робив в цей час Бандера і яка була його позиція, коли проголошувався акт тридцятого червня?
Ну, Степан Бандера, по-перше, створив потужну організацію, революційний провід, організацію українських націоналістів, зумів об'єднати навколо себе молоде покоління, яке готове було до створення і, от, саме головне, утвердження цієї держави. І В сороковому році, видавши маніфест ОУН, вони чітко поставили собі за мету проголошення незалежної України, незважаючи на будь-які чинники, ще чи Німеччину, чи Радянський Союз. І фактично вони, маючи теорію упертя на власні сили, базуючись на політику доконаних фактів, хотіли створити державу, щоб бути суб'єктом цієї геополітичної гри, яка можна Україну тоді порівняти між молотом і наковадлом. Позиція Бандери була послідовна і тверда, тільки маючи власні сили, маючи власну армію, організацію на місцях можна здобути державу. І написавши меморандум до Гітлера від шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, він так і писав: німецька армія може бути вітана нами як союзники, але якщо вони будуть виступати проти нас і е, вести політику окупаційну, то е, хліб-сіль перетвориться в зброю і постійне повстання, тобто формування партизанської армії.
Як віднеслися німці до проголошення акту тридцятого червня?
І ну, акт тридцятого червня для німців з їхньою спецслужбами, розвідкою був дійсно як сніг серед літа, і вони не протягом майже тижня не знали, що робити з цією актом, бо вона була проголошена через радіо, засоби масової інформації, рознеслася гоміном по цілому світі. І це для них був справжній шок. І лише через тиждень вони арештували Степана Бандеру, арештували весь українське державне правління, уряд на чолі з Ярославом Стецьком, арештували понад сотню провідних чільних діячів ОУН, а на середину вересня фактично по тюрмах і концтаборах опинилися півтори тисячі провідних і середньої ланки членів ОУН. Тобто фактично керівний склад ОУН був арештований і деякі з них розстріляні і фактично в концтаборах пізніше загинули.
Процес підготовки до акту проголошення держави. Держава проголошувалася тільки у Львові, чи, скажімо, ця держава проголошувалася по всій Україні?
Ну, тут була відома ще з передвоєнного е, періоду теорія побудови держави від першого села, тобто Бандера і його соратники хотіли робити державу, починаючи від кожного села і таким за принципом доміно дібратися до Києва. Були створені органи місцевого самоуправління, Українська народна міліція, були сформовані обласні управи, тобто це було поставлено на такий організаційний рівень, коли німці ставили перед фактом, що у нас є своя адміністрація, своя міліція, своя служба безпеки, і виконавчі органи, які готові брати відповідальність і брали для організації життя. Тому сформована спеціальна київська група на чолі з Василем Куком, Дмитром Мирон Орликом мала в Києві також проголосити цю акт незалежності. Інша в Дніпропетровськ була направлена і в Харків, щоб таким чином синхронно це зробити і ставити німців дійсно окупаційні війська перед тим фактом.
Ну, німці всіх арештували. Вони чого добивалися від Бандери, скажімо, які були їхні вимоги до Бандери?
Ну, основна вимога до Бандери була те, що він повинен відкликати акт тридцятого червня, фактично вибачитися перед німецькою владою за такі несанкціоновані
проголошення.
несанкціоновані від них кроки, фактично вибачитися перед окупаційною владою і написати звернення, що вони готові підкорятися Гітлеру і фактично бути колаборантами, які готові виконати будь-який наказ фюрера.
Ми знаємо, що Бандера відмовився, і його близькі соратники так само відмовилися. Яку ціну за це вони заплатили? Ну, Бандера, наприклад.
Наприклад, той же Бандера, як в засобах масової інформації Польщі, Росії, представляють, що він сидів в дуже комфортабельних умовах, чуть не санаторного типу в концтаборі Саксенгаузен, так званому камерному домі Целінбау. Але в Бандеру передусім чинився не тупий фізичний тиск, тобто побиття, тортури, на нього чинили такий дуже вишуканий тиск, передусім морально-психологічний. Його шантажували сім'єю, дитиною, жінкою, яка в час була під наглядом, фактично домашнім арештом гестапо. Двох братів відправили в концтабір Саксенгаузен через польських фоль... та Освенцим, де через польських фольксдойче, фактично шантажуючи його і не отримавши від нього в сорок першому році те, що потрібно, вбивають. З іншого боку, в цей же час радянські органи ен ка ве де так само діяли проти батька і сестер. З іншого боку, в цей час розгортався україно-польський конфлікт, польське підпілля, АК так само знищує маму дружини і брата. Тим самим сукупністю такі понесли прямі жертви родина Бандери, а в майбутньому і його нащадки, і ціла родина, яка була виселена радянськими репресивними органами в далекі сибірські концтабори.
Пане Руслане, ну, тут, мабуть, в тюрмі на Лонцького не був батько Бандери, отець Андрій Бандера, але він був майже, напевно, в такій самій тюрмі в Івано-Франківську і в такій самій тюрмі в Києві. Як склалася доля отця Андрія Бандери тоді, коли, власне кажучи, прийшла радянська влада і вона знала, хто такий отець Андрій Бандера і хто такий його син?
Ну, звичайно, що ен ка ве де знало, хто такий отець Андрій Бандера. Звичайно, що вони мали інформацію про його участь в українсько-польській війні. Наскільки він був для них важливий, можна сказати навіть по тому, що ну, багато ж тоді отців арештовували. тридцять дев'ятий, сороковий рік, але не всіх везли в Київ, в Лук'янівську в'язницю. Отця Бандеру арештували за сміхотворним звинуваченням. Він там мав літературу, відповідно, не відмовлявся від своїх націоналістичних поглядів і так далі. Але це не головне. Головне було те, що і за що він був засуджений до смертної кари, це за те, що він був батьком Степана Бандери.
Це прямо було в вироку?
Це зафіксовано в вироку отця Андрія Бандери. Був приговорений до вищої міри покарання десятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року його стратили. На жаль, навіть не знаємо місця його поховання.
А як склалася доля сестер Бандери, які були, жили тоді разом з отцем Андрієм?
Ну, вся, вся родина, звичайно, що постраждала. І вся родина переслідувалася радянською владою. І нацистською також, тому що ми знаємо долю Василя, так? Ми знаємо, що інший його брат також перебував в концтаборах нацистських, так само, як і сам Степан Бандера. По-іншому з родиною лідера українських націоналістів і не могло бути. Фактично, коли говорять про те, що Бандера міг йти на союз, чи йшов на союз там, з нацистами, ще з кимось і так далі, ну, це не відповідає дійсності, тому що е, він вів свою складну гру особисту і також як політик, як лідер руху опору.
міжвоєнного періоду і початку німецько-радянської війни. А внаслідок цього, звичайно, і переслідування, і концтабір, і так далі.
Ну ось війна закінчилася. Війна закінчилась, Бандера опинився на Заході. Нібито спокійне життя, але воно для нього було все одно призначене для боротьби. Як виглядало те життя з боротьбою в еміграції для Бандери?
Ну, було досить цікаве, і Степан Бандера фактично починав з нуля будувати організацію, весь визвольний рух. В його особі був винесений смертний вирок радянським урядом, до того німецьким, а до того два рази польським, і свої соратники так само. Тобто він мав шостий смертний вирок, яким він е, фактично переховуючись, маючи сьомий вирок від е, американських спецслужб, які два роки більш-менш полювали за його особою. Тобто в контексті такому психологічному він був, опинився в, дійсно в колі смертних вироків, які готові були в будь-який момент е, ті чи інші сторони виконати.
Чому американці за ним полювали? Навіщо він був потрібен?
Він був потрібний на вимогу радянського уряду, який при... визнав фактично його воєнним злочинцем і за ті фактично скоєні злочини, перебуваючи в нацистському концтаборі, його обвинувачили за ці смертні гріхи, які він їх, їх не вчиняв. Тому американці більш-менш не дуже усердно шукали, але тут треба відзначити діяльність Служби безпеки ОУН, яку і Степан Бандера за власною ініціативою почав формувати на найкращих зразках тодішньої органів безпеки.
Тобто його захищала Служба безпеки ОУН.
Служба безпеки, яка е, відразу ж в сорок сьомому році почала викрикати, виклик, е, ви, викривати е, ці замахи радянських спецслужб, які до п'ятдесят дев'ятого року офіційно нараховувалися понад дванадцять.
І радянські спецслужби якось системно працювали проти Бандери?
Так було створено спеціальне управління по боротьбі з, з націоналістами, закордонними частинами, і поруч з тими велися цікаві е, операції, радіоігри по розкладанню середовища буржуазних націоналістів. І е, фактично через власну агентуру вони спричинилися до розколу і взаємного поборювання один одного.
Ну, а що стосується самого вбивства Бандери, як готувалися радянські спецслужби до цього вбивства і до того результативного, яке таки нарешті відбулося?
З п'ятдесят третього року ка ге бе е, свою службу зовнішньої розвідки залучило Богдана Сташинського, нашого земляка, який мав символічно вбити Степана Бандера. До цього готувалися поляка з Волині, який мав за помсту вбити, так само єврея за погроми в сорок першому році, але ці замахи були викриті, тому хотіли представити, що українці законно хочуть помститися за смерть свою. Тому шість років було клопіткої підготовки для того, щоб ліквідувати Степана Бандеру і всі підозри вивести на його оточення або його опонентів, противників, щоб тим самим ще більше його смерть мала розколоти, подрібнити і розсварити всіх людей, які повинні боротися як із Коновальцем за владу, за посади і за авторитет в організації.
Для вбивства Бандери спецслужби Радянського Союзу розробили спеціальну зброю.
Ну, вони розробили спеціальну сильнодіючу кислоту, це був ноу-хау хімічних лабораторій ка ге бе, але найбільшою зброєю була та зброя психологічної війни через засоби масової інформації, обвинувачення Бандери в антисемітизмі, скоєнні воєнних злочинів, фактично формування його образу як найбільшого прислужника нацистського режиму, який мало не щодня зустрічався з Гітлером, з Гіммлером і так далі. І фактично такі інформаційні війни були кроком по дискредитації, і саме вбивство, фізична ліквідація провідника ОУН ще два роки продовжувалася інформаційними війнами щодо його оточення, керівництва закордонних частин, і фактично роблення з нього такого, як їхнього термінологію, падшого ангела, який, маючи цікаві цілі, дійшов до дна і фактично продався німецьким хазяївам, пізніше американським.
Сташинський тренувався з цією зброєю якось.
Так, Сташинський, маючи психологічну підготовку, тренувався спочатку на тваринах, пізніше, щоб так само психологічна операція проходила по вбивству противника Степана Бандери Лева Ребета в п'ятдесят сьомому році, щоб звинувачувати його службу безпеки у ліквідації основного ідейного противника, і тим самим, щоб знову розсварити імміграційне середовище. І пізніше до того офіційно в п'ятдесят п'ятому році був ліквідований гетьман Данило Скоропадський таким же самим методом, але, на жаль, німе-, англійські судові органи не вдалося встановити експертизу, але цей крок, ця ланцюжок вбивств дуже завершився логічно Степаном Бандером, і фактично вони його власними деякими незрозумілими кроками перетворили в націоналістичного Ісуса Христа і Поняття Степана Бандери, сказані на останньому прижиттєвому зборі в п'ятдесят п'ятому році, що я приймаю ваш вирок смерті. Тобто він вбачав свою місію дійсно стати такою людиною, яка його смерть повинна запалити сотні тисяч людей до подальшої боротьби, і його ім'я, його особа мала відігравати в цій же війні е, окремий такий сюжет, який незалежно від його поховання в Мюнхені активно боротися і в двадцять першому столітті.
Ну, що він властиво сьогодні і робить. Я приймаю ваш вирок смерті. Це були слова, які сказав Степан Бандера своїм однодумцям, коли вони востаннє обрали його головою проводу ОУН. Він розумів, що за цю його мету життя він вимушений буде заплатити своїм життям. Що це є ціна свободи України у вимірі Степана Бандери. Він прийняв свій вирок смерті і від друзів, і від ворогів. І сьогодні з цим іменем українці воюють за незалежність України.